Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Добавились деякі підшипники, розгортки ці і нові розгортки. Так, дивимося по фрези, розгортки, хто як називає. Так, такі. 35 гривень. Ви бачите вартість. Такі. 40 гривень. Це все ВК8. 40 гривень. Ці подовжені, бачите, дуже довгі. По 35 гривень. Деякі види розібрали, залишилось те, що є на відео тільки. Такі. 45 гривень. Так, то злетіло. Ті по 35 гривень. А от є, бачите? Да, покажу, що я не обманюю. 35 гривень, бачите? Це відкручується. Я собі це відкручую, оце торцую на наждаку і використовую як фрезу. Далі. Такі по 40 гривень, вони більші. Так, пішли далі у нас. Так, дивіться, такі фрези є. 40 гривень. Далі. Такі. 40 гривень. Такі. 35 гривень. І такі 20 гривень. Дивіться, отакі є два вида. Є 10,8 і 11,02. Гляньте, по одній штуці буде 20 гривень. Любого виду. Усього, типа 10,08 і 11,02. По одній штуці 20 гривень. Від 10 штук 15 гривень. Від 20 штук по 10 гривень за штуку будуть. Далі такі щітки на болгарку. В середині 22, так 150. Тут, ну, орієнтовно 20, скажімо так. 16, 18, скажімо так, хай 20 буде. По 40 гривень. Далі такі. Для чистки димоходу мене беруть в села. В чому їхній прикол? Це щотки для чистки труб. Вони так складаються і підлаштовуються під любу трубу. Робити оправку, навіть як в мене люди беруть, роблять з дерев'яного, ну, з дерева роблять і так чистять його. Ви його крутите, і воно розходиться. По 20 гривень за штуку такі будуть. Далі.
Такі розгортки для км4. Дивіться, по 75 гривень. Це от, гляньте, я вам покажу. Пише віз номер 4. Отакого плану. По 75 гривень. Далі. Дайте я вам покажу так. КМ4. Отакого плану. Тоже. Тоже пише номер. О, віз номер 4. 75 гривень. Далі. КМ4 номер 2. 75 гривень. Їх всього дві штуки є таких. Далі КМ5. Отакі. О, віз номер 5. Це КМ5 іде такі. По 150 гривень. І отакий є набір. Це КМ4 номер 1, 2, 3. Бачите, два вида 3 є. Такі і 3, і такі. І два номера 4. Один, а цей набір один. Всього 500 гривень буде. Далі є мітчик М27 на 1,5, 100 гривень. Такий ось стан. Він перший номер, як я розумію. Далі підшипники пішли. 82,10, 78 гривень, 82,08, це опорні всі. 80 гривень. 81,10, 60, 81,09, 45, 81, о, 82,02, 25 гривень, 82,04, 50 гривень, 82,03, 40 гривень, 82,01, 35 гривень. Далі пішли звичайні підшипники. 62,16, 270 гривень, 62,12, 210, 62,11, 170, 210, 115, 209, 110, 208, 85, 207, 70, 206, 47, 205, 35, 204, 35, 203, 225, 202, 23, 201, 20 і 200, 20 гривень. Далі. Камні є. Ну, масленки та вошниці ви вже бачили. В минулому відео є. От такі ціни у нас. Прямий масленки, така ціна. Під 90 градусів така ціна. І під 45 градусів така ціна. Такі є набіри, можна окремо. Різці, от дивіться. Це лівий 5 штук. І правий 5 штук. Можна окремо. 100 гривень за 10 штук. Можна поштучно. Що лівий, що правий по 10 гривень за штуку. Далі такі круги абразивні. Це 40 на 40. Дайте я вам покажу вам в кращому вигляді. Чистий. Він той і той хороший. 40 на 40 на 16. Маркування 25А, 25П. СМ 26. Ці по По 30 гривень. І далі 31 на 25, всередині 9. 9, 10, як які. По 15 гривень. Далі покажу вам. Такий круг залишився один. 24 АМ 40П маркування. Фракція. 400 на 10 на 203. 450 гривень. Номер 6. Круг. Номер 2. 450 гривень. 250 на 20 на 76. Маркування, хто знає. Я так показую, як є. Отакого він кольору. Пишемо на Вайбер номер круга і домовляємося з вами за відправку. Далі. Круг номер 1. 450 гривень. 250 на 16 на 76. Маркування 25Н чи АЦ СТ1. Далі. Круг номер 4. 450 гривень. Так, тут 250. Це, здається, на 20 він йде, на 76. Маркування, бачите, погано видно. Далі. Круг номер 7. 500 гривень. Тут де 300 на 16 на 76. Маркування 16N SM2. Далі круг номер 8. 500 гривень. 300 на 16 на 76. 41N 16N. Круг номер 9. 500 гривень. 300 на 16 на 76. 16N. Тут далі я не можу зрозуміти. ХЗ7, КН. Щось такого плану. Далі, круг номер 10, 500 гривень. Так, 300 на 7, на 16. Да, на 16 на 76. 16N, ХЗ7, КН. Далі такі круги. Номер 13, 450 гривень. Так, 25А, 6П. 203. Ні. 400. Це на 8 іде, да. 400 на 8 на 203. Отакого плану. 450 гривень. Далі 450 гривень. Номер 12. 24А, 4Н. 400 на 8 на 203. Маркування 24А, 4Н. Далі такий круг. 14 по номеру. 600 гривень. Так, він у нас іде. Це йде 300. Зараз я подивлюсь, де маркування. О, 300 на 25 на 76. Маркування отаке. 4N чи 40N.
Показую вам. Подивитись. Далі. Круг номер 17, 600 гривень. За маркування 300 на 25 на 76. Маркування таке. Крупну, що ви бачите. 25N, S1 чи ST S1, здається. Все, всім подякували. Пишемо на Вайбер. Вайбер 0669113258. Всім подякували.